Салабай.
Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Колишній генерал Великої Британії Річард Даннат заявив, що вагнерівці можуть атакувати Київ з Білорусі. А як ви гадаєте, чи можливо це?
Взагалі неможливо. Я вважаю, що якщо робляться такі заяви, вони повинні підкріплюватися якимось фактажем. Якщо про це заявляє військовий, наприклад, офіцер, генерал, то він повинен відповідати своєму званню, тобто якось робити якісь для підкріплення факти, озвучувати. На сьогодні про що ми можемо говорити? На території Білорусі відсутнє угруповання, ударне угруповання, яке може представляти собою загрозу для північного плацдарму України. Це по-перше. По-друге, повертаємось трошки в недалеку історію. 24 лютого 2022 року на територію України було здійснено вторгнення з території Білорусі 40 тисячного російського угруповання. Що це було за угруповання? Не тільки 40 тисяч особового складу, це була еліта. Еліта російської армії, повітряно-десантні війська, морська піхота, мали в своєму складі підрозділи, спецпідрозділи ГУ, ГШ, ЗСРФ, спецпідрозділи ФСБ та інші спецпідрозділи інших силових структур. Вони мали максимальну штатну комплектацію за технікою. Вони мали повну підтримку з повітря, авіацію, повну підтримку артилерію, яка мала на той момент повний боєкомплект та забезпечення боєприпасами, жодного дефіциту боєприпасів. А вони мали підтримку оперативно-тактичного рівня з відповідних ракетних комплексів. І що сталося через місяць з цим 40-тисячним угрупованням? Воно через місяць тікало з максимальними своїми історії втратами, повністю втративши боєздатність. А що ми кажемо, якщо говоримо про ПВК «Вагнер»? Ну, 15 тисяч особового складу на буханках та пікапах з кулеметами «Максим» заїжджають на територію Білорусі. Ну так, мають деяку кількість танків, так, мають деяку кількість ББМ. І що далі, і все. Навіть якщо вони об'єднаються з білоруською паперовою армією, більш-менш бойовий склад якої паперців це 14 тисяч, цієї кількості все одно не вистачить на те, щоб здійснити наступальні дії в напрямку Києву та захопити Київ. Отже, те, що той генерал, про якого зараз кажуть, він взагалі своє припущення висловив на сторінках такого видання, як Sky News, до речі, це жовта преса. Вони дуже полюбляють кожного місяця повідомляти про те, що в Великобританії зростає рівень зниклих громадян Великобританії, яких викрили іншопланетяни. І це не жарт. Це рівень цього видання. Тому я не здивований, що саме такий генерал, лорд-генерал, як він себе називає, він таку заяву зробив саме на сторінках саме цього видання.
Пане Олександре, а от як щодо Пригожина, як ви гадаєте, він таки поїде в Білорусь чи ні? Бо тому що нещодавно з'явилася інформація, що він нікуди не поїде насправді, що він залишається в Росії і що його там будуть судити. А як ви гадаєте?
Ну, дійсно, зараз є багато версій, 100% якось підтвердити або спростувати жодну з них, ну, нема такої можливості. Чи є вирогідність того, що Пригожин зараз знаходиться в Білорусі? Так, насправді є, безумовно. Це може бути якась тимчасова, скажімо так, локація для його вигнання з Росії. Але все одно Білорусь – це на рівень Пригожина. Можна по-різному відноситись до цього зека, але загально це не його рівень. Є навіть версія, що він може відправитись до Африки. Безумовно, я не виключаю навіть цієї версії, але знову ж таки, навіть Африка – це не рівень Пригожина. Африка – це робота, Африка – це проекти, Африка – це замовлення і так далі, і таке інше. Але не місце, де Пригожин може назавжди залишитись. Тому так чи інакше він себе проявить і на території Росії. Чи знаходиться він зараз на території Росії під арештом? Також дуже цікаве питання, яке відповідь на якої немає 100%. Я не можу не спростувати, знову ж таки, і не підтвердити, що його заарештували, він знаходиться на території Росії. Але і якось одразу говорити, що ні, це не так, також ні. Не виключаю навіть, що проти нього могли бути застосовані якісь ось такі обмежуючі засоби для його пересування. Це також не виключається. Але треба розуміти найголовніше. Пригожин – це обличчя ПВК «Вагнер». Це саме обличчя. Скажімо так, це їх прес-секретар або офіційний представник, але не 100% керівник. Там є командири, там є відповідний керівний склад. Серед них, ну, наприклад, Дмитро Уткін.
А хто говорить зараз взагалі про Дмитра Уткіна? Що з ним? Де він зараз знаходиться? Тому фактично поки що питань більше, ніж відповіді стосовно щодо майбутньої долі не стільки ПВК «Вагнер», скільки стосовно щодо цієї компанії керівників.
А ще стосовно долі Пригожина, от як ви гадаєте, зека таки судитимуть чи його ліквідують?
Ну, насправді його простіше ліквідувати, ніж судити. І з урахуванням того, що у російських спецслужб досить такий широкий вибір відповідних типів отрути, які можуть імітувати там інфаркт, інсульт, я не виключаю, що це дійсно може в майбутньому якось стосуватися і самого Пригожина, це може бути його майбутньою долею. І, до речі, Пригожин також повинен це розуміти. Він повинен розуміти, що, не дивлячись на те, що там нібито вони все там владнали, це тільки на перший погляд, те приниження, яке відчув на собі Путін цього разу, це було найбільше приниження за останній час. І він таке не пробачає. А це приниження, воно підкреслило усі негативні слабкі сторони не тільки самої персоналії Путіна, а загально всього його режиму, наскільки він слабкий і никчемний цей режим. Тому перше бажання, яке зараз є у Путіна до Санта-Клауса чи там Діда Мороза, в кого він там вірить, це саме, що Пригожин не дожив до Нового року. Тому для Пригожина є дійсно реальна загроза.
Пане Олександре, от аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Пригожин він пішов на цю угоду, тому що йому б забракло сил, щоб взяти Москву і таки досягти своїх цілей. А як гадаєте ви, чому він пішов на цю угоду?
Не погоджуюсь. Саме для того, щоб розпочати міські бої в Москві, у нього вистачало сил. Більш того, він мав підтримку. Він заявляв, що він має 25 тисяч особового складу ПВК «Вагнер», які влаштували марш на Москву. Насправді це брехня. А там було менш 15 тисяч. А на саму Москву здійснювала марш десь приблизно до 8 тисяч. Інші залишились в Ростові, Воронежській області і так далі. На Москву саме йшло десь приблизно до 8 тисяч. Але і цього достатньо для того, щоб дійти до Москви та розпочати міські бої. Більш того, він мав підтримку серед груп впливу силових структур, Міністерства оборони, ФСБ. Ну ось дивіться, він зайшов в Ростовську область та Ростов. На той час там вже діяв план перехоплення фортеці.
Згідно з цим планом, поліція, СОБР, а також ОМОН, вони повинні були протидіяти ПВК «Вагнер». Не було зроблено жодного пострілу. Не було жодного нічого зроблено, щоб він не зайшов в область, а також щоб він не зайшов в місто та не зайняв основні об'єкти, які він мав за мету захопити. Чому? Жодного пострілу. Невже всі так підтримують вагнерівців? Не зовсім. А це говорить про те, що був наказ безпосередньо з центру, не місцевий наказ, про те, щоб його пропустили, щоб йому не заважали. Чим ближче було до Москви, тим важче йому було просуватися, бо саме вже в Воронежській області почала працювати російська авіація. А до того, де вона була, до того, що відбувалося. Отже, він міг потрапити до Москви фактично з мінімальними, мінімальними втратами. А в Москві його могли підтримати не тільки місцеві, які є лояльними до Пригожина, я маю на увазі саме населення Росії, а могли підтримати і ті силові структури, групи впливу якого підтримують безпосередньо Пригожина. Тому в нього були усі можливості для того, щоб дійсно захопити владу в Москві. Але він цим не скористувався, бо він досить слабка постать. Це навіть і комплімент говорити, що він якась там постать.
Так, тобто діло в його слабкості. А от ви вже згадували про перешкоджання, що був наказ, чого ж його не зупинив ніхто. І була також інформація, різні відео, що кадирівці нібито їдуть його зупиняти якимось там колонами на ладах. Ну це дуже дивно виглядало, що вони йдуть на звичайних ладах проти гранатометів і так далі. Це була якась показуха, на вашу думку?
Ну, вони так до Ростова й не доїхали. Їм там пробки, я так розумію, заважали доїхати. А потім, коли вже все, вони там вже все владнали, нібито вже були всі домовленості, поставлено всі крапки над «і», несподівано з'являються кадирівці під Москвою на якомусь мості, я вже не пам'ятаю, як цей мост має на яку назву, але найголовніше, що це через цей мост вагнерівці не проїжджали. Але там з'явилися кадирівці і заявляли, що ось будемо зупиняти зрадників. Яких зрадників? Нібито ж вже сказали, що вони не зрадники, їм це пробачають. Ну, тобто така затримка в часі досить серйозна. Ну, це кумедно все виглядало. Які кадирівці? Кадирівці – це заградотряди, кадирівці – це тікток-блогери, кадирівці – це не штурмові підрозділи, які призначені для особливо боїв в міських умовах. І вони знову ж це підтвердили. До речі, Пригожин вже не перший раз так опускає кадирівців. В перший раз це було, наприклад, біля Бахмуту, Коли він заявив, ми виходимо, ви заходьте замість нас. Кадирів, там була пауза, у нього така шокова, а потім він сказав, ну добре, зайдемо, ну коли там президент Путін нам дасть наказ, ось ми і підемо, ось тільки коли скаже Путін. Потім була ще пауза, потім вони щось там збиралися. Ну, ми бачимо кадирівців в Бахмуті на сьогодні? Ні, їх там нема. А чому? А тому що в Бахмуті треба бути на першій лінії. Не на другій, не на третій, а саме на першій. Замість вагнерівців. А так само і в Ростові. Ось вагнерівці чекають, а кадирівці так і не доїхали. Ну, щось не те з цими кадирівцями. Ви не знаходите цього, ні?
Справді щось не те. Пане Олександре, от якщо б Пригожин все ж таки зайшов у Москву, то як ви гадаєте його наступні дії? Йому б стало сил повалити режим Путіна чи ні?
Так. Я впевнений, що так. А в нього був ресурс. В нього не було стержня. Ось ресурс в нього був, а сили волі ні. Він достатньо мав потужний з досвідом ресурс з вагнерівців, які, так, скажімо так, якщо говоримо про штатну комплектацію, я вже згадував буханки, пікапи з кулеметами, відсутність повної штатної комплектації підрозділу за танками, там ББМ, є танки, є ББМ, але не в тій кількості, щоб говорити, що це штатна комплектація. Якась невелика кількість артилерії, протиповітряні засоби і так далі, і таке інше. Але для міських боїв цього особливо так масштабно і не потрібно. А для того, щоб реалізовувати в мегаполісі, такому як Москва, міські бої, було достатньо того ресурсу, який він використовував. Більш того, до нього б ще приєднувались інші підрозділи російської армії, силових структур, ФСБ, поліції, ОМОН, СОБР той самий і так далі, такі, і місцеві, знову ж таки, лояльні до вагнерівців. Ми ж бачили, що там відбувалося в Ростові. Усі раділи, що заїхали вагнерівці. Ну, тобто, розумієте, в країні майже розпочинається громадянська війна, буде кривава бійня, а вони радіють. О, круто, як вагнерівці заїхали. Ну, тобто, яке сприйняття загальної ситуації? Тому їх би і в Москві підтримали, і в них би була б досить серйозна підтримка, і вони б її використовували. Усі добровольці з місцевих, вони пішли по першій лінії, як живе м'ясо, ну так, як вони використовували зеків в Соледарі. На них би витрачали свій боєкомплект, боєприпаси ті, хто лояльний керівництву Росії, провладні сили. А вони потім би йшли другою лінією та вже займали би нові позиції так до самого Кремля. Але, ну, звісно, на Фрунзенській набережній будівлю Міністерства оборони вони б 100% спалили. От там була б пожежа, це точно. А Кремль зайняв би так, я не маю сумніву, що в нього це стало, що в нього достатньо було цього ресурсу, але цього не сталося.
Та, до речі, щодо керівництва Росії, зараз ширяться чутки, що Шойгу таки хочуть усунути з посади, Путін хоче усунути з посади. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, це вже давно про це говорять, і Пригожин ставив це одну за мету, але не тільки про Шойгу зараз ми кажемо, а ще й Герасимов, наш генштабу. Отже, дві персоналії повинні лишитися без своїх посад. І якщо це станеться, то це підтверджує те, що Кремль пішов на умови вагнерівців. Нехай часткові, тому що потім умови змінилися і вони вже стосувалися безпосередньо самого Путіна, але все ж таки частково але пішли. А якщо вони пішли на ці умови, то можна говорити про те, що поки що сам Пригожин живий, бо якби Пригожин був вже мертвий або він був би десь там на підвалі, то навіщо виконувати ці умови, виникає питання. А якщо він нейтралізований, тому можна говорити про те, якщо це станеться, то можна говорити, що Пригожин до кінця нейтралізований, хто буде замість, є вирогідність, що це може бути Суровікін, міністр оборони, або Дюмін. А щодо начгенштабу, я не виключаю, що це може бути саме Мізинцев, тому що саме ці генерали, вони більш лояльні до ФСБ. Їх навіть називають кишенькові генерали ФСБ.
А чи вплинули ці так звані перевороти в Росії на наш контрнаступ?
Ні. Вони не вплинули, тому що в зоні бойових дій ще не встигли. Розумієте, саме ось ця хаотизація, вона не досягла свого апогею, щоб якось впливати на зону бойових дій. А все це відбувалося менш ніж добу, менш ніж 24 години. Ну, як воно могло вплинути? Якби це затягнулося на тиждень, якби дійсно Москва почала палати, якби дійсно почалось ось це феєричне видовище, коли руські вбивають руських, ну, ось тоді так, це б вплинуло на загальну систему управління передовими підрозділами, тому що оперативний штаб, оперативне командування, воно би втратило керівництво, вони вплив на свої підрозділи в зоні бойових дій. В самій зоні бойових дій почали б виникати внутрішні суперечки. Один підрозділ підтримує Путіна, другий підрозділ підтримує Пригожина, третій підрозділ підтримує Кадирова, четвертий підрозділ там підтримує шамана Олександра Габишева. Ось і після цього розпочинаються ці суперечки і сутички. І це була б вже громадянська війна безпосередньо в самій зоні бойових дій. І цим би можна було б скористуватися. Але для цього треба було якось продовжити цей процес, хоча б тиждень міських боїв в Москві. Цього не відбулося, на жаль.
Так, тобто це нашим військовим нічого не дало.
Глобально, якось глобально ні. А морально, психологічно це мало свій вплив. А внутрішньо в Росії також, але глобально ні.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за відповідь. А я нагадаю, сьогодні нашим гостем новин був політичний оглядач інформаційного спротиву Олександр Коваленко. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.